Будемо продовжувати. Наразі ми будемо з вами робити підлогу та стелю другого поверху. Але я бачу, що ми з вами не намалювали ось цей шматочок стіни на другому поверсі, тож ми його зараз з вами швиденько зробимо. Давайте перейдемо до топу, виберемо бокс, зробимо ось так, піднімемо на якусь висоту, додамо до нього Edit Poly і піднімемо цей бокс ось так. Та підтягнемо оці верхні точки догори. І тепер виберемо наші стіни другого поверху, додамо до них також Edit Poly та натиснемо Attach і приатачимо цей шматочок до стіни. Все, тепер у нас все добре зроблено, і тепер будемо робити з вами підлогу. В першу чергу, для того, щоб зробити підлогу, нам треба трішечки опустити наші стіни першого поверху донизу. Це нам потрібно для того, коли ми будемо з вами робити наше напольне покриття флор-генератором, ми його будемо видавлювати на певну висоту, і щоб верхівка нашої підлоги була у нулі, нам треба опустити наші стіни. Тож давайте це зробимо. Переходимо на будь-який вид, або left, або front, та опускаємо наші стіни. Вибираємо вертекси нижні усі. Вмикаємо ось цю кнопку. І тепер нам по Y треба опустити це. Давайте опустимо з вами на мінус 115. І я вам зараз поясню, чому саме на таку висоту. Так, і натискаємо, ну все, вимикаємо наші вертекси в Edit Poly. Я ще, друзі, з вами опущу цей план трішки нижче, щоб він мені не заважав. Ви можете цього не робити, якщо вам це не заважає. Ось так. І тепер дивіться, навіщо ми опускали аж на мінус 115. Ми з вами будемо робити напольне покриття ось тут, тобто де наше приміщення, і ми зробимо ще на балконі. З вами також напольне покриття у вигляді плитки.
Тепер ми з вами виберемо наш перший поверх, ізолюємо його. Давайте з кресленням першого поверху, ось так. І будемо обводити там, де у нас буде з вами підлога, тобто паркет наш. Беремо лінію і починаємо обводити. Нам треба буде зайти у ці проєми віконня, бо у нас вікна будуть до підлоги. І щоб там також була підлога, ми зайдемо з вами і обводимо ось таким чином. Якщо десь не співпадає там точка, нічого страшного, ми все з вами потім вирівняємо. Тож не переживайте за це. Ось так швиденько обводимо. Ось так. І нам треба зняти знову цю галочку та додати ще rectangle ось тут, по внутрішній частині, для того, щоб зробився отвір. У цьому отворі ми будемо з вами робити такий атріум з рослинами, і ми потім там додамо нашу землю. Переходимо до редагування і давайте попідтягуємо наші точки. Оці ми підтягнемо до сюди. Оце ми підтягнемо сюди. Це ми підтягнемо сюди. Тобто ми трішечки з вами заходимо нашою підлогою в стіни. Для того, щоб під дверми також була з вами підлога. Нічого не просвічувалося. Все, коли ми зробили це, ми вибираємо флор-генератор. Бачимо, що у нас вже розклалася якось текстура. Розкладати потрібно плашки таким чином, щоб вони були перпендикулярно вікну. Тобто нам треба розвернути з вами це на 90 градусів. Ось так. І тепер ми з вами задамо розміри нашим плашкам. Давайте поставимо 2200.
На 180 десь. Ну, поки так, потім ми будемо, можливо, редагувати з вами. Там, де у нас шов, ми прибираємо, ставимо 0. Там, де bevel, давайте залишимо 0,5, пусть буде. І там, де у нас extrude, ми з вами ставимо 9,5. Ось так. І ось тут, там, де у нас проценти, тобто offset, ми ставимо 35%. Ось, щоб воно гарніше виглядало. Давайте, напевно, зробимо з вами не 180, а десь 220. Трошки ширше їх зробимо. Ось так. Так, вже більш цікаво виглядає. Бачимо, що у нас виходить. Ось така картина. І тепер нам треба ось цю підлогу з вами понизити, тобто опустити. Ми бачимо, що зараз низ нашої підлоги, нашого флор-генератора, він лежить у нулі. Нам з вами потрібно, щоб у нулі лежала ось ця верхівка. Тобто ми з вами опускаємо таким чином, щоб наша верхівка була у нулі. Можемо вибрати будь-яку точку верхівки і ось таким чином опустити до нуля. Можна таким способом зробити, а можна зробити інакше. Просто ось тут, де Y, ми поставимо мінус 10. Бо у нас 9,5 мм це extrude і ще плюс 0,5 мм bevel, бо він також робить висоту bevel, це 10 мм. І ми якраз опускаємо на 10 мм нашу підлогу. Тепер нам з вами треба ще зробити перекриття, тобто першого поверху. Ну, якщо ми з вами живемо в багатоповерхівці, ми знаємо, що у нас є між етажами, да, є перекриття. І у першого поверху також є своє перекриття, тобто цокольного етажу. І ми з вами якраз і зробимо це перекриття. Давайте тепер просто ізолюємо наш план, тобто наше креслення, ось так. І також візьмемо rectangle. Швидко ось так ми обведемо з вами.
Ось таким чином. І знімемо цю галочку і додамо ще rectangle ось тут, для того, щоб зробився отвір. Натиснемо сюди на наші Modify і виберемо наш модифікатор Extrude. І зробимо йому висоту мінус 100. Ось таким чином. І знову ж ми опустимо це, але опустимо таким чином, щоб, як ми бачимо, що у нас pivot угорі, щоб наш pivot був унизу нашого паркету. Ось таким чином ми опускаємо це все. Цей отвір ми потім закриємо з вами або піском якимось, або там землею. Ну, тобто тут не буде нічого просвічуватися, буде все добре. Тобто можна за це не переживати. Давайте зробимо ще ось тут з вами плитку якусь. Також ми виберемо Rectangle, це обмалюємо, виберемо Floor генератор та задамо значення, давайте метр на метр. Хоча давайте метр 20, 1200 на 1200. Ось така буде велика плитка. Там, де у нас 35%, ставимо 0. Тут залишаємо, як і там. І тут можна прибрати 90% обертання. Ну, нехай буде. Начебто з ними навіть краще. Ну, тут немає різниці. Можна залишити, можна прибрати, це вже за бажанням. І знову ж таки, нам треба все це опустити до рівня нашої підлоги. Тобто, щоб наша плитка і наш паркет були в одній площині. Щоб ось тут був перехід і не було перепаду. Так же само ми опускаємо це все. Тепер виберемо нашу підлогу, наше перекриття, додамо це до нашого з вами шару Walls, пофарбуємо його той колір, який це. І тепер ми візьмемо перекриття першого поверху, скопіюємо його з копією, щоб можна було редагувати його, і на першому поверсі перекриття не змінилося. Натискаємо ОК.
І тепер трішечки виправимо. Перейдемо до сплайнів, виберемо сплайн, видалимо ось цей сплайн внутрішній. І тепер на вертексах ми підтягнемо наші вертекси до наших стін. І ще зробимо у них точки корнером. Ось так. І опустимо, щоб швидко опустилося до стіни нашої другого поверху. Давайте тут поставимо на мінус 100, а просто 100. Ось так. І за pivot опускаємо до нашої стіни. Все, друзі. Ось у нас є вже підлога з вами, у нас є вже стеля. Потім, коли ми будемо додавати з вами джерела світла, ми будемо ще з вами трішечки опускати нашу стелю. І потім ми будемо її доробляти. Далі ми з вами поговоримо про плінтуси, карнізи та молдинги.